Вправа 94. Проведіть довільну пряму та позначте на ній точки А, Б і С. Запишіть усі можливі позначення проведеної прямої. Ну що ж, до роботи, так і зробимо, як сказано. Проводимо пряму. Беремо лінійку. Я проведу горизонтально, ви можете проводити так, як вам зручно. Отже, проводимо пряму. Так. На цій прямій нам треба позначити три точки. Позначаємо три точки. Раз, два, три. Підписуємо їх. Сказано точки А, точка Б і точка С. Є. Далі. Нам треба записати всі можливі позначення. Ну, наприклад, АБ, але є і, якщо ми позначимо БА, це буде та сама пряма. Тобто пишемо всі можливі позначення, пишемо АБ, потім БА також можливо. Далі АС, але і СА може бути. Потім БЦ, але є і зворотня СБ назва. Все це одна і та ж пряма. Ось таке завдання. На цьому вправу завершено.